Вітаю вас, мої любі! Запрошую вас сьогодні на заняття з грамоти. На минулих заняттях ми з вами ознайомилися зі словами, які позначають назву предмета. Також робили з вами звуковий аналіз слів. Сьогодні ми повторимо вивчене, а також ознайомимося зі словами назви ознак. Ну то що, починаємо? Пропоную вам пограти в гру «Яке слово?». Вам необхідно дібрати слова назви предметів до запитань «Хто це? Що це?». Хочу вам нагадати, діти, якщо це живі істоти, тварини, люди, комахи, ми ставимо питання «Хто це?». Наприклад, хто це? Дитина. Хто це? Собака. А якщо це не живі предмети, то ми ставимо запитання «Що це?». Що це? Машина. Що це? Іграшки. Хитрий як хто? Мовчазний як хто? Твердий як що? Легкий як що? Стрибає як хто? Зелена як що? Співає як хто? Колючий як хто? Білий як що? Працює як хто? Стукає як хто? Іде повільно як хто? Діти, розгляньте малюнки та назвіть, що зображено на них. Так, мак і кіт. Поставимо питання до слова кіт. Хто це? Це кіт. Правильно, це жива істота. А тепер до слова мак. Що це?
Це мак. Молодці, це не жива істота. Пропоную виконати звуковий аналіз цих слів. Гадаю, ви не забули, що голосні звуки ми позначаємо кружечком, приголосні тверді однією рисочкою, а м'які приголосні двома рисочками. І так, хто зображений на малюнку? Кіт. Який перший звук? Кі. Кі. Який це звук? Так, приголосний. А твердий чи м'який? Кі. Кі. Звичайно, малята, це м'який приголосний. То позначимо ми його як? Двома рисочками. Який другий звук, малята? І. Який це звук? Вірно, голосний. Як ми його позначимо? Звичайно, кружечком. Третій звук який? Т. Т. А це який звук? Так, теж приголосний. А твердий чи м'який? Т. Т. Звичайно, твердий. Позначимо ми його як? Однією рисочкою. Наступне слово мак. Діти, який ви чуєте перший звук? Звичайно, М. М. Який це звук? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. А твердий чи м'який? М. М. Твердий. Тоді позначимо ми його однією рисочкою. Другий звук який? Мак. Так, А. А це який звук? Звичайно, голосний. Тоді його ми позначаємо з вами чим? Кружечком. І останній звук, який ви чули? К. К. Це який звук? Голосний чи приголосний? Приголосний. А чи твердий, чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Діти, скажіть мені, будь ласка, а скільки звуків в цьому слові? Так, три. А скільки голосних? Вірно, одна. А приголосних? Дві. А які ці приголосні? Звичайно, тверді. Ой, малята, хто ж шародить і заважає мені працювати? Як ви гадаєте, хто це?
Відгадайте загадку. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто умивається та з водою не знається. Вірно, це кішка. А звуть нашу кішку Сіма. Подивіться і скажіть, яка кішка? Велика. Яка кішка? Сіренька. Пухнаста та грайлива. Яка? Волохата та смілива. Щойно, діти, ми описали кішку за допомогою слів ознак, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Ми використовуємо слова ознаки, коли хочемо описати будь-який предмет. Кіт. Який? Пухнастий, рудий, великий. Цукерка. Яка? Солодка, смачна, карамельна. Сонце. Яке? Яскраве, тепле, жовте. Квіти. Які? Рожеві, запашні, красиві. Доберіть до поданих назв предметів ознаки: червона, кругле, стигле, жовтий, солодка, кислий. Перевір себе. Лимон який? Жовтий, кислий. Малина яка? Червона, солодка. Яблуко яке? Кругле, стигле. Молодці, малята, ви найкращі. Опишіть дома, будь ласка, предмет ознаку і надсилайте мені. А я з вами прощаюся. До побачення!